Добрий день, маємо машину в стандартній комплектації полем 60 на 40. Пенг Джонг Фенг 6040G. Тобто поле 60 на 40 см. В стандартній комплектації є нижня пластина і верхня лапа, яка працює на тому пневмоциліндрі. Ну і тут лінійний підшипник. Нам потрібен буде цей циліндр. Значить, цю всю фігню знімаємо. Тут вже у нас розібрано. І використовуємо ті пневмоциліндри величиною ходу 30 мм. Робимо спеціальний зажим. Кому потрібно креслення, подарую. Йдемо дивимося на готове рішення. Якби все просто. Ой, перепрошую. Такий зажим. І прямо до шини, цієї шини прикручуємо все. Нарізаємо різьби, тут п'ятерка, тут тройка прямо в зажимі. І циліндр прикручуємо сюди. Головне, щоб тут координатчик добре рівно нарізав різьбу, бо прийдеться шток підгинати. Можливо, треба якийсь папір підставити під кріплення циліндра. Все. Тут я додатково прикрутив отакий профіль для жорсткості шини, бо вона така трошки хлипка. Ми їх виставляємо приблизно, беремо шаблон, для того, щоб, по-перше, міжосьову відстань зробити, по-друге, щоб по осі X у нас приблизно була середина нульова точка. Це якби важливо. Ну там плюс-мінус
Скільки машина коштує?
десь 1500.
Я сказала. Добре. Бери зніми. Чи
Так, головне пропорційно розмістити зажими і ставити їх вже по шаблону. Тобто шаблон приблизно такий з нульовою точкою. Приставляємо, зажимаємо і тоді приблизно розмічаємо. Розмічаємо одну сторону. Одну встановлюємо, другу сторону вже встановлюємо по окремому шаблону. Зараз покажу. Кому цікаво креслення зажиму, ну це франко-потолочне, ви можете конструювати як вам завгодно буде. Хто собі як придумає, так зробить. Зразу кажу, якщо оцей отвір вийде не паралельний осі, то прийдеться підгинати штифт пневмоциліндра. Тому старайтесь наголосити координатнику, щоб він по координатах засверлив і піджав центром мітчик, щоб зайти. Це дуже важливо насправді. Так, коли ми виставили один з зажимів, правий чи лівий, вже коли приставили шаблон приблизно по іксу наш центр, там плюс-мінус кілька міліметрів виставили. Після того зажимаємо двома зажимами, один з яких ще не зажатий, в смислі не прикручений до шини. Так, воно отак має бути. Оця сторона типу має до шини позиціонуватися. Оцей як зажметься зажим, оцей зажим обіжме оце, ми притуляємо і відповідно працюємо з нашим іншим зажимом і там засверлюємо, намічаємо, сверлим, нарізаємо різьби і прикручуємо. Ну, це додаткова приспособа, щоб можна було виставити нормально зажими. Ну, але на самих шаблонах ми отак трошки спилюємо болгаркою. Так, небагато, щоб наші шаблони нормально легко заходили. Все одно кілька десяток похибки можливо.